Ретельне проведення публічного виступу гарантують оратору успіх. Аудиторія сприйме його позицію, повірить, затвердить, купить, проголосує, візьме участь, почне співпрацювати тощо. Однак для результативного публічного виступу важливий не лише зміст, але й враження, яке оратор справить на публіку. Зовнішній вигляд, стиль, імідж, а особливо манери більш промовисті, ніж його слова. Які правила етикету потрібно пам'ятати оратору, сьогодні нам повідає Анна Григорівна Скороход, знавець психології стосунків.
Звичайно, в ораторській промові головне те, що каже людина, але те, як вона виглядає, при цьому теж дуже важливо, особливо коли сидить аудиторія і вона роздивляється, розглядає. По-перше, зовнішній вигляд повинен бути охайним. Одяг, який ви вдягнули на виступ, він добре пасував вам, добре сидів і не зміщався, так, щоб не потрібно було весь час щось поправляти, якусь там спадаючу деталь або там щось завертається. Дуже не рекомендується змішування мов. Так, або це українська мова, або це російська мова, або це англійська мова.
А як правильно звертатися до аудиторії, щоб бути почутим з першої ж миті?
Для того, щоб привернути увагу аудиторії, також є певні прийоми. Так? Якщо ви бачите, що аудиторія неуважно слухає, слід може зупинитися і дізнатися, в чим справа. Може, не цікаво, може, щось відбувається, чого ми не бачимо. Можна замовкнути на деякий час, перестати говорити, і тоді аудиторія теж включається, бо це зміна дії і може теж зацікавити людей.
Як не варто поводитися, чого не варто робити та які табу, категоричні заборони існують для доповідача?
Якщо доповідач дивиться тільки в якісь свої записки і не відводить від них голову, звичайно, це, можна сказати, що це табу, заборона.
Що стає основою успіху оратора?
З аудиторією потрібно працювати, потрібно бачити, не просто промовляти промову, потрібно обов'язково звертати увагу на те, як аудиторія реагує, що відбувається, як сприймаються ваші слова, і тоді все буде гаразд.
А наостанок хотіла б навести слова відомого американського тренера публічних виступів Рона Хофа. Навіть якщо світло в залі згасло, вибухнув слайд-проектор, а ваші найсмішніші історії не викликають в аудиторії ані найменшої посмішки, сміливо йдіть вперед, не губіться, не здавайтеся. На тих, хто залишається живим, нерідко чекає овація.